Добрий ранок, малятка! Дітки, подивіться, хто до нас прийшов у гості. Що це за тваринка? Це мишка. Дітки, ця мишка, вона із однієї казочки, якої саме ви дізнаєтеся вже майже наприкінці заняття, коли подивитеся один мультик. Дітки, сьогодні ви бачите позаду мене наш український куточок і стоять позаду мене казочки. Дітки, ми сьогодні будемо із вами говорити про казки. І саме навіть будемо говорити про казку цього героя. Дітки, але для початку я хочу, аби ми пригадали найпопулярніші казочки, які ви багато дивилися, які я вам навіть показувала на магнітній дошці. Це був такий магнітний театр, я вам його виставляла, я його розповідала, що ви пам'ятаєте. І ми сьогодні про них поговоримо і ще й подивимося нову, ну, можливо, хтось і дивився із вас таку казочку, але для деяких це буде нова казочка, а ще й в кінці заняття ми намалюємо головну героїню тієї казочки. Дітки, тому я пропоную вам розпочинати говорити про казки, які ми з вами знаємо. Дітки, ну що, давайте будемо розпочинати. Тут з'явилася в мене ілюстрація першої казочки. Дітки, як вона називається? Це Колобок. Так, дітки, скажіть мені, хто тут головний герой? Дітки, головний герой – це той герой, який на протягом, точніше, протягом казки, ну, взагалі, він повсюду. Він у нас завжди перший. І навіть в честь них називають саму ж і казочку. Тобто казка в нас Колобок, і хто головний герой у нас тут? Колобок. Дітки, ви взагалі пам'ятаєте, про що та казочка? Давайте так швиденько я буду говорити, а ви будете пригадувати. Це про те, що дід захотів, аби баба щось спекла. Так, баба зробила швидкоруч ось такого колобка, поклала його на підвіконня, і колобок що зробив? <laughs> Він від них пішов, він покатився. І йому зустрічалися, дітки, хто? Зайчик. Ви бачите, так, тут цих героїв зайчик був, вовчик, ведмедик. І хто його з? Лисичка. Так, дітки, ось так швидко ми з вами обговорили яку казку? Колобок. Дітки, скажіть мені, кому подобається ця казка? Дітки, це дуже добре. Давайте будемо говорити про наступну казку. Хм? Як вона називається?
Курочка Ряба. Дітки, що зробила курочка Ряба? Вона знесла яєчко, але не просте, а золоте. Його били дід, баба, і вони його не розбили. Хто прийшов? Мишка хвостиком, яєчко. І що зробилось? Розбилося. І що наприкінці казки сказала курочка Ряба? Що не плач, не плач, я знесу вам яєчко не золоте, а просте. Так, дітки, молодці, пам'ятайте, а хто цю казочку полюбляє? Угу. Добре, дітки, наступна наша така популярна казочка – це Вовк і семеро козенят. Ця казочка про кого? Про вовчика, який хотів що зробити? З'їсти козеняток. Мама уходила і що казала діткам? Не відчиняти двері. Але що вони? Не послухалися, відчинили двері, і вовчик їх з'їв. Але, дітки, все одно казочка закінчилася дуже добре, всіх звільнили. І так, дітки, робити не можна. Дітки, хто полюбляє цю казочку? Угу, так, дітки, ну і остання казочка – це в нас Ріпка. Так, дітки, тут в нас головна героїня Ріпка. Давайте ми ще щойно, так? Зараз ще раз пригадаємо швиденько про цю казочку. Дітки, що відбувалося? Дід посадив ріпку, і виросла вона звичайних розмірів. Дід тягнув, угу. Бабка прийшла на допомогу, угу. Покликала внучку з внучкою, покликали песика, котика. І тут прийшла мишка, <laughs> дітки, і в нас все звершилося. От мишенята, дітки, бачите, вони яєчко розбили, але тут вони допомагають. Ось ці шкідливі маленькі мишенятка. Дітки, і це була казочка в нас Ріпка. Так, дітки, хто полюбляє цю казочку із вас? Угу. Добре, дітки. Ну і наостанок я хочу, аби ви подивилися нову казочку. Вона називається «Колосок», де головними героїнями є мишки та саме колосок. Дітки, ось такий гарний колосок у нас із вами вийде, тому давайте будемо розпочинати. Нам знадобиться аркуш білого паперу, нам знадобиться фарба жовтого кольору, водичка І, дітки, маленький тоненький пензлик, як ви бачите, ми будемо над зернятками робити ще такі маленькі-маленькі-маленькі смужечки. Дітки, а сам колосок ми будемо малювати пальчиком. Тому, дітки, давайте будемо розпочинати. Ми беремо фарбу, вмикаємо наш пальчик, набираємо фарбу. Спочатку, дітки, ми будемо малювати, називаємо так, стовбур нашого колоска, на якому будуть триматися наші зернятка. Тому я на середину папірчика, де навіть вище, так, я ставлю пальчик і проводжу лінію. Дітки, фарби замало, тому я її набираю ще раз. Ставлю пальчика і проводжу. І ми обережно наприкінці не виходимо. Потім ще раз ось так із вами, дітки, проводимо. Тепер будемо малювати наші зернятка. Знову ж таки, набираємо фарбу. І, дітки, подивіться, як ми робимо. Ось так ми беремо і ставимо відбиток пальчика. Ось так. І так ми, дітки, робимо з вами донизу. Все, дітки, тепер я пішла мити наш пальчик. Ну, а тепер, дітки, будемо малювати такі тоненькі-тоненькі смужечки. Я беру пензлика, вмакую його у водичку, набираю фарби. І, дітки, подивіться, що я буду робити. Ось такі тоненькі смужечки ми робимо У колоска. Бачите, я їх роблю і на зернятка, і ось тут, де я залишала місце, також ми з вами проводимо смужечку. І бачите, я ні в коєму разі не тисну на наш пензлик. Я ось багато набрала фарби, тому одразу можу проводити, дітки, ось таку смужечку. Ось тут, і давайте, ось тут вона в мене поміститься. Все, дітки, ось такий колосок вийшов. Я змиваю фарбу з пензлика. Все, дітки, колосок із казочки <laughs> про колосок в нас вийшов. Мишенятко, подивися, який гарний колосок в нас вийшов. Дітки, ми його залишимо так, щоб пам'ятати про те, що ми сьогодні розмовляли з вами про казочки і намалювали колосок із казки, яку ви сьогодні прослухали, де головними героями були мишенятка і ось такий гарний колосок. Дітки, ми сьогодні з вами говорили про казки, їх було неймовірно багато. Ви їх всі пам'ятаєте, і ми сьогодні розмовляли навіть, точніше, дивилися новий для вас, ну, для, можливо, не новий, а казочку для вас нову або ні. Дітки, вона називалась Ко-, Колосок. І намалювали ми з вами також такий гарний колосок. Дітки, я чекаю на фото ваших робіт. І ми із мишенятком кажемо вам до побачення і до нових зустрічей!